Спочатку я думала, що я їх не підніму.
Я довго не могла тридцять вісім вирвати, сорок три толкнути.
Жінка – це не слабкий пол. Ми теж можемо бути сильними.
У Бучанському ліцеї номер дев'ять впродовж двох днів змагались за кубки із важкої атлетики. Це вже четверті змагання у Бучі та перші відкриті. У них взяли участь сто п'ятдесят спортсменів із всієї України. Діти змагались безкоштовно. Зимовий кубок Бучі з важкої атлетики організували за допомогою спонсорів.
Ми знайшли спонсорів і, мабуть, навіть краще, ніж я розраховував. Тепер в мене вже трошки інші амбіції. На осінь ми хочемо провести круті змагання ще краще, бо спонсори трохи надихнули. Там були люди, які казали, давай ми допоможемо, не питання взагалі, ми знайдемо людей, ти тільки організовуй. І це приємно дуже, надихає на такі.
Відкрили турнір усі дівчата віком до тринадцяти та двадцяти років. Учасниці змагань пройшли необхідне зважування та почали готуватись до виступу. Розминається зі штангою Анна Кирдан. Дівчинка уважно слухає настанови тренера, а потім виходить та з легкістю підіймає шістнадцять кілограмів.
Плечики наклонить. Хорошо, вставить. Подбородок. Жестко вытолкнуть. Присядь и жестко вытолкнуть.
Аня прийшла у важку атлетику два місяці тому. Її запросив старший брат, який теж займається у спортивному клубі Бучі.
Я спокійна, бо я не думаю, виграю, я не виграю, мені все одно. Головне для мого удовольствия. І головне, щоб я була рада, виграю я не виграю, але я рада, що я хоч перший раз за свою життя виступаю в тяжкої атлетиці.
тринадцятирічна Діана Кравченко приїхала на змагання з Києва. Вона займається важкою атлетикою у центрі військово-патріотичного та спортивного виховання молоді «Десантник». Рекорд дівчини тридцять вісім кілограмів у поштовху.
Ну, вона не важка, вона була легка, але спочатку я думала, що я їх не підніму.
На запрошення приїхала позмагатися з іншими спортсменами дев'ятнадцятирічна Оксана Паладич. Вона у важкій атлетиці вже сім років. Попри війну, продовжує тренуватись у рідному місті Суми та мріє стати тренером.
Ну, спочатку тренуватись було дуже тяжко, м, тому що м, у нас пригранична територія і від тривоги до тривоги, тобто, ну, було важко. Але ми з часом адаптувались і все пішло добре.
Задоволена змаганнями і юна спортсменка Анастасія Гуковська. Вона показала свої вміння та отримала новий досвід.
Це дуже важко, це ти змагаєшся, це коли ти один в категорії, це, це, не, ну, це не так цікаво, як коли там багато. Ти змагаєшся і ти б'єш свої рекорди, там ще щось. Навіть якщо ти не підняв, то не розстраюйся, в наступний раз вийде в тебе.
Цього разу вперше завітала до Бучі та на змагання українська важкоатлетка, олімпійська чемпіонка дві тисячі четвертого року та рекордсменка світу Наталія Скакун.
Приїхала на цей захід, тому що мене запросили організатори цих змагань для того, щоб е, дітки, е, менше покоління підростало і теж займалися важкою атлетикою. Це не жіночий вид спорту, але жінки, вони найбільше роблять фізичних е, навантажень навіть в побуті, ніж чоловіки. Але е, рахується, що чоловік – це сильна стать, а жінка – це е, більш слабка. То я не погоджуюся і колись сказала, що можна навіть написати дисертацію, що жінка – це не слабкий пол. Ми теж можемо бути сильними.
Наталія Скакун розповідає, коли жіноча важка атлетика була непопулярною та почала народжуватись лише після незалежності України. У двотисячному році цей вид спорту вперше включили до олімпійської програми. Вона якраз мала змогу представити Україну на першій олімпіаді з важкої атлетики.
Е, я мала змогу і честь представляти Україну на перших, е, на першій олімпіаді, де була важка атлетика. Це в двохтисячному році в Сіднеї проходило, я там зайняла сьоме місце. І я думаю, що е, дівчатка, які захочуть е, піднімати великі ваги, у них все возможно.
Після дівчат змагалися з важкої атлетики хлопці. Представили Бучу тридцять юних вихованців спортивного клубу, які отримали призові місця. Тим часом організатори готуються до наступних змагань, які відбудуться вже восени. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Бучі. Спеціально для «Media Poglyad».